Добрий день! У вас вітає електронний майданчик Українська Універсальна Біржа. Мене звати Ольга Даценко, я працюю юрисконсультом у відділі «Прозоро закупівлі» Департаменту електронних аукціонів ТОВ У Б. На сьогодні найактуальніше питання, яке викликало величезний резонанс, це відміна аукціонів. І почнемо ми з основного. третього січня дві тисячі двадцять третього року на сайті Кабінету міністрів України був оприлюднений текст постанови номер чотирнадцять дев'яносто п'ять від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, яка внесла кардинальні зміни в процедуру проведення закупівель. Що ж саме змінилося? У пункті тридцять п'ятому постанови номер одинадцять сімдесят вісім про особливості здійснення публічних закупівель товарів, робіт і послуг для замовників, передбачених законом України про публічні закупівлі, на період дії правового режиму воєнного стану в Україні та протягом дев'яноста днів дня його припинення або скасування, тепер передбачено, що відкриті торги проводяться без застосування електронного аукціону. І що ж це означає? Публічні закупівлі через електронну систему «Prozorro» не скасували. Нові зміни до постанови про особливості вплинули лише на один із етапів проведення закупівель, а саме на аукціон. Тепер в учасників не буде можливості знижувати свою первинну пропозицію впродовж трьох раундів, як це було раніше. У закупівлі переможе той учасник, який одразу, одразу на етапі подання пропозицій опублікував найнижчу ціну. Так, аукціон на зниження ціни, він же ж редукціон, як один із етапів проведення процедури закупівлі, є важливим елементом конкурентності прозоро. Тому відключення модуля аукціону – це тимчасове рішення. Постановою чотирнадцять дев'яносто п'ять передбачено, що положення про незастосування електронного аукціону під час проведення відкритих торгів триватиме шість місяців з дня опублікування цих змін. І варто звернути увагу, що Кабмін, як вищий орган виконавчої влади, якому делегували повноваження щодо прийняття рішення у сфері публічних закупівель, на період воєнного стану в Україні висловив готовність повернути аукціони ще раніше, щойно ситуація з електропостачанням стане більш стабільною. За словами заступника міністра економіки України Надії Бігун, на початку осені кількість закупівель з одним учасником складала близько шістдесяти шести відсотків, а на кінець грудня цифра зросла аж до вісімдесяти восьми відсотків. Після прийняття постанови одинадцять сімдесят вісім Мінекономіки очікувало повернути в конкурентне середовище п'ятдесят відсотків закупівель, але цієї планки не досягнули.
Що ж стало причиною відміни аукціонів? Через масштабні обстріли Російською Федерацією та спричинені ними перебої з електропостачанням, учасники опинилися в нерівних умовах під час аукціонів, коли хтось міг знизити ціну своєї пропозиції, а хтось ні. Відповідно, у разі аварійного відключення електропостачання та перебою з мобільним зв'язком за дві хвилини, поки триває раунд, налаштувати безперебійний інтернет не всі учасники мали змогу. Запустити генератор та підключитися до Старлінка навряд чи вдасться так швидко, а можливість участі в аукціоні зникне. І у зв'язку з тим, що потреба в закупівлях у держави є, що учасники – це перш за все платники податків, завдяки яким фінансується наша армія, уряд також врахував проблеми їхньої участі в аукціоні, адже блекаути безпосередньо вплинули на саме бажання та можливість участі в закупівлях, прийняли рішення щодо тимчасового скасування модуля аукціону процедури «Відкриті торги з особливостями». Кілька разів під час масштабних відключень світла Д П «Prozorro», реагуючи на звернення користувачів електронної системи, було змушене перенести всі аукціони на наступні дні. Але такі дії призводили до затягування торгів. І в цих умовах уряду необхідно було шукати рішення, яке б дозволило забезпечити рівні умови для усіх учасників. І як же ж тепер виглядає аукціон, якщо це так можна назвати? Тепер закупівлі за процедурою «Відкриті торги з особливостями», які опубліковані з третього січня дві тисячі двадцять третього року, уже не матимуть редукціону. Буде своєрідний закритий раунд. Тобто на етапі подання пропозиції в учасника, як і раніше, буде можливість подати одну пропозицію, і в тому числі вказавши свою ціну. Але зараз необхідно подавати свою мінімальну ціну, за яку учасник готовий поставити товар, надати послуги чи виконати ті чи інші роботи. Отже, змінюється підхід до стратегії участі у закупівлях. Незважаючи на перебої з електропостачанням, ймовірність появи можливості подати пропозицію протягом семи календарних днів значно більша, ніж взяти участь в аукціоні, де загальна тривалість участі кожного учасника лише шість хвилин. Тому Мінекономіки прагне зменшити можливість виникнення форс-мажорних ситуацій, які можуть ем, перешкодити брати участь у закупівлях.
У раніше опублікованих закупівлях за процедурою «Відкриті торги з особливостями», тобто ті, що опубліковані до третього січня дві тисячі двадцять третього року, заплановані аукціони відбудуться. Внесення змін до таких закупівель не призводить до відміни аукціонів. Тобто ви подали пропозицію на закупівлю, яка була оголошена, наприклад, другого січня. Аукціон відбудеться, якщо відповідно було подано дві пропозиції. Але якщо ви подали пропозицію на закупівлю, яка оголошена третього січня, і пізніше, аукціону не буде, навіть якщо подали пропозицію два і більше уча-, двоє і більше учасників. Після завершення етапу подання пропозицій, закупівля відразу переходить на етап кваліфікації і відбувається розкриття пропозицій. Що ж робити замовнику з оголошенням закупівель після третього січня дві тисячі двадцять третього року? Відповідно до пункту десятого та одинадцятого частини другої статті двадцять першої Закону України про публічні закупівлі, оголошення про проведення відкритих торгів повинно містити наступну інформацію: дата та час розкриття тендерних пропозицій, тобто мається на увазі саме проведення аукціону, та розмір мінімального кроку пониження ціни під час аукціону. Тобто нова постанова Кабінету міністрів номер чотирнадцять дев'яносто п'ять не зачепила положення Закону України про публічні закупівлі, а тому замовники зобов'язані в оголошенні вказувати крок аукціону, відповідно зазначати про крок аукціону і в тендерній документації. У самому оголошенні також залишається інформація про орієнтований початок аукціону, але його насправді не буде, тому прохання звернути на це увагу. Як зазначає Д П «Prozorro», що скасування аукціонів не створює корупційних ризиків. І, як і раніше, замовники не зможуть бачити, хто з учасників які ставки зробить до розкриття пропозицій, та не зможуть злити відповідно ці пропозиції іншим постачальникам, щоб ті могли скоригувати свою пропозицію. Адже відкрита конкуренція – це найкращий запобіжник корупції. Отже, життєвий цикл закупівлі, крім аукціону, залишився без змін. Так само етап подання пропозицій триває сім календарних днів. Будь-який учасник, який виявив бажання взяти участь в закупівлі, зможе реалізувати своє право і подати пропозицію. Ключові принципи електронної системи залишилися обов'язковими до виконання усіма замовниками та учасниками. Незважаючи на воєнний стан, в умовах енергетичної нестабільності, блекауту, електронна система публічних закупівель не зупиняється, вона продовжує свою роботу, забезпечуючи дотримання усіх принципів закупівель, у тому числі відкритості та прозорості на всіх стадіях. Залишається питання для обговорення щодо можливості проведення аукціонів у закупівлях із великим бюджетом. Наприклад, є ідея щодо проведення етапу аукціону для закупівель із бюджетом від десяти мільйонів гривень. Уряд реагує на побажання громадськості щодо збереження прозорості та ефективності в таких закупівлях, тому прохає усіх учасників по можливості висловити свою думку щодо повернення аукціонів у таких закупівлях. Вважають, що комунікація – це запорука стійких взаємовідносин між державою та бізнесом. На думку Мінекономіки, зміна умов участі в закупівлях простимулює учасників подаватися з мінімальною ціною, так як можливості знизити ціни, ціну після завершення аукціону такої вже після завершення подання пропозицій більше не буде. І відповідно, щоб виграти за ціною, необхідно ставити відразу мінімальну ціну. Очікується, що економія бюджетних коштів у системі збільшиться. Також важливо показати міжнародним партнерам, що Україна може працювати відкрито і прозоро, навіть за таких складних умов. Д П «Prozorro» та Мінекономіки будуть стежити за ефективністю закупівель у цей час. І як тільки ситуація з електропостачанням стабілізується і не буде ризиків повторних масштабних блекаутів, аукціон як етап процедури закупівлі повернеться. Поради від Д П «Prozorro» для учасників. Враховуючи те, що з третього січня у закупівлях не буде аукціону, тому можливості понизити пропозицію, знизити не буде. Тому прохання відразу подавати свою пропозицію з такою ціною, яка, на вашу думку, дасть вам можливість виграти. Це також побажання не тільки від Д П «Prozorro», а й від майданчика, що намагайтесь подавати свої пропозиції завчасно і не відкладати подання на останній день, на останній момент, адже можуть виникнути проблеми з доступом до мережі інтернет чи можуть бути перебої з електропостачанням. Завантажуйте всі документи, які вимагаються тендерною документацією саме на етапі подання пропозицій. Не сподівайтеся і надійтеся, що у вас ще буде двадцять чотири години на етапі кваліфікації для виправлення помилок, тому що, можливо, саме на цей час, на ці двадцять чотири години, у вас, можливо, не буде технічної можливості реалізувати це право. Тому, будь ласка, все робіть на етапі подання пропозиції. Сподіваємося, що зміни в законодавстві не зіпсували вам новорічно-різдвяного настрою, а додадуть більше впевненості учасникам у тому, що їхнє право щодо участі в закупівлях не буде обмежене. Всім важко, і замовникам, і постачальникам. Важливо втримати систему і повернути максимум торгів у конкурентне середовище. А також хочу додатково зауважити, що інформація про проведення закупівель без аукціону як одного з етапів процедури стосується саме закупівельної системи Prozorro, а не системи Prozorro продажі. Тому, будь ласка, це врахуйте. Усім дякую вам за увагу, бережіть себе і все буде Україна!